Тетянка, добрий день.
Добрий день.
Скажи мені, ти вже в Львові?
Так.
Ти жива?
Так.
Так, ну питаюся, чому жива після вчорашнього, тому що вчора, скажи мені, скільки часу ти провела за шахівницею вчора?
Ой, та досить довго, десь з першої до години восьмої, пів на дев'яту.
Ну, допізна, допізна. Поясню, значить, поясню, хто нас дивиться, що вчора відбувалося. Вчора був останній тур відбіркового турніру до жіночої команди збірної України, яка буде виступати на початку жовтня в Батумі на чемпіонаті Європи. Головний тренер Михайло Бродський визначив чотирьох основних гравців. Це в нас Юлія Осьмак, це Анна Ушеніна, якої вчора чи позавчора було день народження, з чим вітаємо. Це Інна Гапоненко і це Наталія Жукова. І треба було визначити п'яту, і для визначення п'ятої вирішили провести турнір, на який запросили і Тетяну Скарбарчук зі Львова. Коли тебе запросили і як? Чи це стало для тебе несподіванкою? Як це все відбувалося взагалі?
Ну, ми зразу як приїхали з чемпіонату Європи, я думала, що я відпочину насправді, зразу до університету буду готуватися.
Ти говориш про чемпіонат Європи в Греції в Салоніках.
Так.
Рапід Бліц.
Угу.
І давай ми зразу ж скажемо, яке ти там місце зайняла.
Ну, в рапіді в своїй категорії то перше. Ну, в бліці, ну, майже, ну, не вистачило трішки, але за третє могла поборотися.
Золоте. Добре, тобто в тебе золота медалька десь є, якби я знав, я би тебе попросив її показати всім, ну але то вже, напевне, наступного разу.
Так.
Добре, значить, ви приїхали з Греції і що?
І зразу після цього, буквально через 2 дні, мені дзвонить фірма Назар і каже, що мене запросили
Угу.
ну, зіграти і поборотися за місце в збірній. Ну, то я подумала, це дуже хороший шанс. Ну, то я ж, звичайно, ним скористалася.
Тобто ти не вагалася?
Ні.
Ти відразу. Бо запрошено було, на самом деле, я скажу деталі, запрошено, ти знаєш їх, для наших глядачів скажу, що 6 шахісток було запрошено.
Так.
Це Долуханова, це Торопцева, це Піддубна, це Гнатишин, це Рахмангулова і це Гребінщикова. От.
Угу.
Гребінщикова, Рахмангулова, Гнатишин відмовилися, і от шанс отримала Скарбарчук. От. І ти, виявляється, зараз ми перейдемо до цього етапу турніру, Оскільки ти останньою отримала шанс, ти не стала останньою в турнірі. Більше того, ти вчора, я не знаю, як це слово правильно буде, попила кров всім, чи собі попила кров, чи... Тобто ти була фактично за крок до мети. Чи ставила ти собі таку мету, чи ні, вийти?
Так. Та, звичайно, що ставила. Ну, я дуже сильно хотіла, ну, то треба було старатися.
А скажи мені, ти готувалася, ти вивчала суперниць, ти як ти?
Звичайно. Ну, у мене було 2 тижні, то я їх передивилася, що, ну, як тільки мені сказали, що я маю таку можливість, то я вже почала готуватися.
Скажи, ну почала ти турнір, зараз я подивлюся спеціально, бо так він такий був досить скоренько все розвивалося. Ми в AZ chess все писали. Ти почала з ні, ти почала з нічиї з Долухановою, і потім в другому турі ти програла Торопцевій, і в третьому турі нічию з СКАРБАРЧУК. Тобто ти почала, ну так собі, після двох турів в тебе було одне очечко. Як ти на цьому етапі собі, що ти мріяла на цьому етапі?
Ну, важко було, насправді. Трошки, може, десь себе десь накрутила, але я намагалась все-таки стоп, ще є 3 тури останні, то за них ще треба поборотися, ще не все.
Ну і в четвертому турі ти виграла у Долуханової, ти зіграла нічю з Піддубною, так? І в останньому турі ти відставала від Піддубної фактично на очко. Ні, чи ти в п'ятому турі, перепрошую, в п'ятому турі ти зіграла нічю з Торопцевою. І ти відставала в останньому турі, і тобі треба було зробити чудо, виграти у Божени Піддубної, яка була на очко впереді.
Угу. Угу.
І як ти це чудо зробила?
Ну, я зціпила зуби, якщо можна так сказати. Ну, і розуміла, що мені треба грати на перемогу, що мене більше ніякий результат не влаштовує.
Так.
Ну, я просто почала грати в своє задоволення, по-перше. Ну, бо завжди, якщо...
Тобто ти вже не боялася програти, і це тобі допомогло.
Угу, так.
Добре, в тебе вже був, напевне, квиточки до Львова, ти вже думала, що вже їдеш, а тут ти виграла, і тобі треба грати тайбрейки.
Так, є таке.
Тайбрейки. І з Боженою ми ще поговоримо. Вона, напевне, була вже в шоці від тої останньої поразки, їй також було тяжко зібратися на тайбрейки. Ти, напевне, була в ейфорії, але першу гру ти на Рапіді програла.
Так.
І потім знов зціпила зуби
Угу.
<laughs> і виграла.
Так.
А далі в бліці вже щось вже.
Так. Ще трошки просто вечір був, трошки десь енергія вже відійшла і, ну, важко.
Ну скажи мені,
Дуже велика нагрузка, по-перше. Зразу з класики на рапід, а потім ще й на бліц. Ну, трошки важко було.
ну ти щось перекусила, попила, в тебе хто там, хтось, мама щось підвезла. Ти.
Часу справді мало було. Ну, ми ж буквально 10 хвилин у нас перерва була, і ми зразу почали грати.
Тобто в тебе, напевне, зараз, скажи мені, каша в голові.
Ну, була. Зараз я вже <laughs> більш-менш нормально, а от тоді, та, було таке.
Добре, що скажи мені, я завжди в діток питаюся, чи вони плачуть після поразок. Ну, спитаюся в тебе, от в тебе такі качелі були, ти фактично зачепилася за шанс, потім програла, потім виграла, потім знов програла. Як ти це все перенесла? Що ти всплакнула собі, чи як? Чи тобі було прикро? Емоції свої розкажи.
Ну, під час цього, ну, такого не було, просто ну, звичайно, десь всередині було таке, що засмучена і треба, ну, далі пробувати вигравати. Але, ну, щоб, ну, я розумію, що під час матчу, ну, то емоцій поки що ніяких не треба, бо ще нічого не втрачено. А якщо я вже себе накручую і засмучуся, то вже можна сказати, що матч програний повністю. Тому я намагалася більше зібратися. Ну, а вже потім, як ну, програла матч, ну, то вже можна було випустити ці емоції, щоб було легше.
Ну і як ти їх випустила?
Ну, я думаю, багато хто знає, але я теж люблю сплакнути трошки, але мені зато легше є тепер.
То сльозки потекли трошки, так?
Так.
Мала хустинку з собою витирати сльози. Чи хто?
Так.
А хто з тобою їздив, скажи мені?
Їздив зі мною.
Прошу, хто?
Тато.
Тато. Угу.
Так.
Як віднісся Фірман до такого результату?
Насправді, ну, він казав, що я молодець. В принципі, я добре турнір відіграла, просто, можливо, десь або везіння, або десь не допрацювала. Ну, він казав, що всьому є час, що я ще буду мати таку можливість, тому казав, що поки що, ну, зіграла я добре. Як для мене,
Добре, я з ним повністю згідний, зіграла ти добре, причому несподівано добре. Тобто, ну, погодься за таку ситуацію, ти вступала в турнір аутсайдером, а вийшла чуть не переможцем. От. Тетянка, плани твої швиденько мені скажи наступні до Нового року десь.
ну, до Нового року важко сказати.
Ну, в Батумі ти вже не їдеш.
Ну, поки що я думала, поки що зосередитись на університеті, бо я тільки поступила, але і шахи, якщо буде можливість, якісь турніри, оупени якісь великі, ну, то, звичайно, я на них поїду.
Так, ти першокурсниця.
Так.
Тебе вітати сьогодні з початком, з Днем знань.
Можна і так сказати, так.
Що ти десь, що у вас за якесь буде? Що, а в якому, де ти вчишся, скажи мені, який факультет, який заклад?
Університет, ну, ветеринарний університет імені Гжицького. Ну, і на ветеринара, ветеринарної медицини факультет.
Ветеринарної медицини.
Так.
Несподівано. А чому так? Давно ти? Що за вибір?
Я ще, ну, по-перше, це трошки повпливало те, що в мене тато біолог, він вчився в університеті Франка, а потім, ну, я ще з дитинства люблю тварин, в принципі. І така я, ну, то ще з дитинства я собі вибрала, що я буду ветеринаром, і так якось вийшло, що я своєї думки не змінила, і дійшло до сьогодення.
Ну, дуже цікавий вибір для шахістки. Скажи мені, ну тоді вже скажи мені, хто в тебе там з тваринок в тебе вдома є, кого ти там лікуєш, гладиш, пестиш?
Поки що нікого не лікую, бо боюся, що лікує буде.
Що, навіть попугайчика не маєш?
А так, я тваринок, ну, трошки маю, маю песика, маю котика.
Ну, як трошки маю песика, то як не рахується, чи що? Чи ти маєш на увазі коня, корову, <laughs> бичка?
Але пусті.
Песика маєш, яка порода?
Ну, помаранський шпіц.
Ага, як його звати?
Лакі.
А, Везунчик. Прекрасне ім'я, прекрасне ім'я.
Так.
Я тобі думаю, що ти. А ти в тебе є якісь ритуали, як ти йдеш на турніри, приходиш з ним, в тебе є якісь ритуали?
Ну, ритуалів та як таких немає, у мене просто забобони поки що. Та як перший день, в залежності від того, як я перший день зіграла, потім вже виходить забобон в той день. Ось. І якось від цього відштовхується. А як таких забобонів, то поки в мене немає.
Я не про забобони, ти маєш просто сказати лак і передай мені свій лак, <laughs> щоб мені щастило. Добре, Тетянка, я радий, що ти не заплакана, що ти досвід отримала хороший. Слідкуємо за тобою. Бажаю тобі успіхів, бажаю тобі успіхів в навчанні, в шахах. Слава Україні!
Героям слава! Дуже вам дякую.
До побачення.
До побачення.